Створювати кораблика ми будемо за допомогою геометричних фігур. Першою фігурою буде прямокутник. Відразу налаштуємо, щоб наш прямокутник був зафарбований. Для цього оберемо команду «Заливка фігури» та однотонний колір. Перший колір чорний нас влаштовує. Давайте колір два змінимо на темно-синій. Затискаємо ліву клавішу миші і розтягуємо ось таким ось чином. Зображеного прямокутника можна за потреби переміщувати та ще змінювати. За переміщення відповідає центральна область фігури. Я затискаю ліву клавішу миші і ось таким ось чином його можу переміщувати. Щоб змінити розмір фігури, достатньо потягнути за один із виділених маркерів. Маркери – це ось такі маленькі білі квадратики. Наприклад, ось так, ось так або ось так. Наступним елементом буде прямокутний трикутник. Зобразимо його та розвернемо в потрібне положення. Для цього оберемо команду «Повернути» та дію «Відобразити зверху вниз». Перемістимо його в потрібне положення та за допомогою маркерів зробимо його потрібного розміру. Для зображення задньої частини корабля робимо ще один трикутник, беремо «Повернути», спочатку зліва направо, а потім праворуч на дев'яносто градусів. І також, використовуючи маркери, робимо його потрібного розміру. Щоб позбутись ліній, котрі розбивають корму, центральну частину та ніс корабля, потрібно обрати пензлик, за потреби збільшити його та, натискаючи вже праву клавішу миші, ось таким ось чином ми його зафарбуємо. Так, і з іншої сторони.
Аналогічним способом, як ми це робили, малюємо палубу. Вибираємо другий колір, наприклад, сірий. Так, ось така у нас буде палуба. Тепер корпус можемо зробити білим кольором. І вікна. Для вікон візьму, наприклад, ось такий. Так. І ось це вікно можна зробити таким великим. Тепер давайте встановимо ще димарі. Візьмемо такий темно-сірий колір. Залишилось лише запустити наш корабель. Для цього додамо дим, котрий буде виступати з димаря. Оберемо у пензлях інструмент розпилювач, збільшимо розмір і ось таким чином домалюємо дим. Так. І сюди. Все, наш кораблик готовий. За можливості можете домалювати ще якісь елементи.